Доброго дня, шановні друзі! Як я вам і обіцяв в попередньому відео, хочу представити вам кріплення електронного блоку до штанги. У даному випадку у нас є електронний блок SDR-детектора в корпусі HH047 та S-подібна штанга. Кріплення складається з всім нам відомої ось такої от детальки. І до неї я кріплю ось таку деталь, вирізану з алюмінієвого уголка з такою щілиною. Ось воно вже прикріплено. А на корпусі розташована ось така прямокутна деталь з щілиною. Ця деталь приклеюється до корпусу та додатково фіксується чотирма гвинтами по кутах. В центрі і трішки зміщено вверх я розташував ось такий от барашек, який крутиться на пів оберта. Він не може відкрутитися і десь загубитися. Він прокручується тільки на пів оберта. Ну, я думаю, що тепер вам вже зрозуміло, як це все працює. Ось так от вставили пів оберта. Я таки назвав це кріплення кріпленням в пів оберта. І блок зафіксований. Він не шатається, він не випадає і надійно закріплений. Пів оберта, блок зняли. Треба вставити пів оберта, зафіксовано. Все. Що це нам дає? Раніше у нас ось ця деталь кріпилася до нижньої бокової частини електронного блоку. Ось так. І ось так от воно виглядало на штанзі. При використанні ось такого кріплення електронний блок зміщується вперед на 3 см та опускається вниз. І ось що ми отримаємо. Вставили, зафіксували. Коли тримаємо руку на штанзі, зафіксували і треба нам щось поміняти, ми одним пальцем зможемо дотягнутися до будь-якої кнопки на передній панелі електронного блоку. Не потрібно зміщати руку вперед, тягнутися десь. Ми як тримали руку на рукоятки, так і тримаємо. І змінюємо будь-які параметри за потреби. Треба зняти блок, відкрутили півоберта, витягнули. Все.
І ставимо блок, якщо блок з вмонтованими акумуляторами, ставимо на зарядку, транспортуємо, куди нам треба, і отак от використовуємо. Дане кріплення ще модернізується в кращу сторону. Головне — простота і надійність. Всім гарного дня, дякую за увагу, підписуємось на канал.